Сьогодні в Київському палаці дітей та юнацтва відбувається церемонія нагородження найкращих юних спортсменів.
Ми можемо пишатися їхніми перемогами на міжнародних, всеукраїнських, міських змаганнях. Я хочу сьогодні привітати всіх наших спортсменів, які займаються в Київському палаці дітей і юнацтва.
Е, Яким ти спортом займаєшся?
Скалолазання.
Парусним спортом.
Шахи.
Спортивне орієнтування.
Я займаюся шашками.
Я займаюсь видом спорту го.
М, а що це таке?
Го – це японська гра.
Чудово, що в місті Києві є такий палац дітей та юнацтва. Об'єднав талановитих викладачів, тренерів, справжніх професіоналів, людей, які надихають наших дітей.
Яке ти місце отримав?
Престижне.
Яку ти нагороду сьогодні отримав?
Сумку і диплом.
Молодець. Ну що, Мирослава, я тебе вітаю з нагородою.
І ви сьогодні, дорогі наші спортсмени, своїми перемогами підтримаєте нашу Україну. Сьогодні ми вдячні і нашому меру, і Київській міській державній адміністрації, і департаменту освіти, тому що ми сьогодні дійсно дитяче серце столиці.
І я теж вітаю переможців, до наступної зустрічі!